Так, народ, всіх було питання, як правильно зрізати грибочок. Дивіться, ну хтось робить отак ось. Клац. І типа все, да? Но так неправильно робить. Бо оця ніжка, вона згніє і буде давати плісняву. От. Зараз я вам покажу, як треба робити. Ось у нас вторий грибочок, екземпляр. Беремо його і викручуємо. Клац. Бачите? Все чотенько. Оце ось у нас правильно зірваний грибочок. Тому отак треба робити. Якщо десь ніжка одламалась, треба відразу зачистити це місце. От. Так що будьте за мною на хвилі. Всім гарних врожаю. Хто хоче отримати курс, пишіть, допоможу.